А, да? Тофу – це один із продуктів, за допомогою яких рятуються вегани. І коли я притримуюсь посту, я теж використовую тофу. Тофу готується з соєвих бобів, і тут склад: соя, вода питна, емульгатор, хлористий кальцій. Хлористий кальцій додають також і в сири кисломолочні. Я обираю без хлористого кальцію і додають в тверді сири. сири. Це такий агент твердіння. Велику кількість продуктів з хлористим кальцієм вживати не потрібно, тобто не більше п'ятсот грам. Тофу він дуже класно для схуднення, тому що він низькокалорійний. В ньому є тринадцять грамів білку, що, але не повноцінного по амінокислотному складу, тому що все-таки це соя. Хоча соя – це взагалі продукт, який містить найбільшу кількість білку, десь там тридцять п'ять грамів, але він не весь засвоюється. В залежності від того, як працює ваш шлунково-кишковий тракт, десь від сорока двох до